Розпаковка з Temu.
Почекай, має бути вступ якийсь.
Вступляй.
Бо це для Ютуба. Значить, якщо ви це дивитесь, то це розпаковка з Temu. І я не знаю, чи я буду щось замовляти ще на Temu, тому що я нещодавно подивилась якесь відео, де дівчина каже, що Temu — це те саме казіно. Тебе погано видно.
Розпаковка з казино.
Так. Коротше, але я не замовляла останній раз десь приблизно, мені здається, на 60 євро. Тож, більшість тут для Миколи. Що це?
О, це cable holder и.
Показуй.
Це так приліпляєш до ліжка.
Тебе не видно, стань сюди мою сторону.
На що мене видно? Видно то, що треба людям бачити, а ти там торгуй обличчям. Дальше. Це що? О!
Має бути тебе видно, бо тебе реакція хороша, а ти такий тільки там зверху таке.
Ну що хороше, ти як ото цей.
О, так нормально.
Якийсь поганий ти блогер. Диви. О!
Що це?
Диви.
А, це Apple Pencil за $1,5.
Apple Pencil. Я не знаю, що він робить.
А ну неси планшет.
Та щас, ну не знаю, що надо це. Open. Open.
А, це запасний стержень.
Так у мене такий є, наверное.
Це що, ручка обична чи що?
Не знаю.
Блін, а представляєш, це просто ручка.
Так як ручка, як воно должно, ось бачиш, кнопку нажимати.
Ну, і світиться ручка.
Що світиться?
А ти неси і пробуй на планшет.
Ну давай, так його ж треба. Це вже не розпаковка, то буде огляд.
Так, якщо ти будеш малювати, що воно зразу не буде ясно, чи малюєш, чи ні.
Бо його треба підключити.
Йо-моє.
Господи.
Отож, Микола. Блін, а я реально, якщо за 1,5 євро, і ти купив просто ручку у формі Apple Pencil, яка світиться.
Ти такий блогер. Та це не ручка, там якесь. Зупиніть її.
Давай.
Дай сюди.
А, тут ще щось є. А, це до цього його холдера для шнурків ще ось така штука. Це десь Микола приклеє і сюди будуть шнурочки втикатися.
О, а це що, знаєш?
Це нарешті.
Ой.
Побий, мати поламай. Apple Pencil випав. Короче, це нарешті у мене буде нормальний штатив. Я на це дуже надіюсь.
Хова. Диви. Класний штатив. У мене колись такий був, правда, він поламався.
Коли це в тебе такий був?
А ще на старій квартирі.
А що це ти ним знімав?
Так він же в нас вдома стояв десь. І чи стоїть там.
Не пам'ятаю.
Ну то ж, а ви забили, а я вам трошки напам'ятаю.
Зараз перерва, будемо знімати на новий штатив.
Та який штатив? Ніякого ось штатив, от вам все, що вам треба знати про штатив. Десь метр 20 він, я так думаю, може менше. Перерва.
Поздно.
Ти такий блогер?
Так.
Знаю.
Які не які, в якого тисячі підписників. Так, ось о, наступне.
Що це?
Це маленький термометр.
О!
Присилайте Миколі щось на розпаковку, вся реакція буде.
О!
Коротше, о, міряє температуру 31 градус і 45 цього <clears throat> вологості.
На дзеркало вішай.
Десь повісив. Коротше, повісив.
Давай ножа. Ножа!
Микола як день народження, бачите?
Так.
Та не порі.
Дивися, скільки тут барахла. У-у-у! Це якась.
А, це я купила, до нас приїжджають родичі, друзі, і я купила простинь на резинці дві. І з наволочками комплекти. Треба їх попрати. Глянемо, чи вони точно на резинці. Отакого кольору. О, дуже хороші, мені подобається.
О!
Почекай зараз по черзі. Значить, це наволочка. У нас такого розміру, до речі, походу, нема подушки. І ось на резиночці такого кольору просто. Тож, мама, якщо ти це дивишся, то ти будеш спати на такого кольору. Я взяла дві штуки. Що там далі?
Якісь носки.
Це не шкарпетки. Це я собі купила компресійні
Шкарпетки.
шкарпетки, компресійні. Бо я часто десь літаю, і мені треба, щоб дуже... Ну, коротше, компресійні шкарпетки. Я взяла собі отакі зелені яскраві. І взяла, ось зараз подивимося, я і забула, що я взяла дві пари. Друга пара прям реально компресійні-компресійні, бо це, якщо чесно, красиві, але це просто, як на мене, шкарпетки.
О!
Почекай. А це такі високі, щоб як я буду кудись летіти.
Це нікому не цікаво. Перемотуйте.
Напишіть рівень підтримки вашого чоловіка. Коротше, такі компресійні колготочки. Давай, давай, що ж усім цікаво?
О, дивися. Оце ось спеціальні
Ближче покажи.
cable holder и. Коротше, це обичні липучки, якими можна скручувати провода різними кольорами, щоб можна було USB-A, USB-B, USB-C.
Що вам цікавіше,
Це можна.
компресійні колготки чи
Ремінець.
нарешті?
Бо я, дивись, хожу як бомж з обірваним. Щас я.
Там два кольори є.
Два кольори мої, два кольори.
Ну, чуть-чуть дальше покажу.
То дальше, то ближче.
Так. Чи поки Микола, слава Богу, щось знімає, у мене є можливість подивитися ще щось. Що тут є? О, це Миколі. Дуже класна штука. Це футболка для плавання. Гольф для плавання. Щоб коли плаваєш, не засмагати. Коротше, отакий новий, диви, голубенький.
Дуже добре.
Микола зацінив і купається тепер тільки, ми один вже купили. Зараз, о, диви, під ремінець.
Під ремінець.
Під ремінець.
Я її вдягати зараз не буду. Все, бачиш?
Не.
Можу сказати, котра година.
Слава Богу.
Ось. Диви. 19:13.
Це треба зразу викинути. О!
О, це новий. Точно такий самий чехол на планшет, як у мене був.
Тільки не за... Оно, полосочка. Тільки не за страшні гроші з Грузії. Бо в нас чехол на планшет роз'їхався.
Один в один причому. Ну, або... <coughs> А, ні, не в один. <coughs>
Кращий, цей кращий буде.
Це ось то. <coughs> Отак от тут щось з ним треба робити.
Ще наловчишся. Так, ось диви тобі для кави.
О!
О! Там якщо ти склеїш усі оці О на початку, то... <laughs>
Дивися, що тут можна. А як воно працює?
Ну ти його приклеїш, то тако вставляєш сюди, так опускаєш.
Блін, ну це якесь... Це барахло я купив, якщо чесно. Ну ладно, хай буде.
Чого? Написано клеїть, так достань, бо ти ж забудеш, що там в тебе ще. О!
О, що це таке? О, пана! Дивись, дивись, це ж це. Це лінза на iPhone, лінза! Ху-ху-ху!
Короче, ми попали на оцю пастку, де купи ще на 10 євро, і ми тобі зробимо знижку 5 євро.
І ми купили все.
Більш ми замовляти найближчий час нічого не будемо.
Будем. Ну, не знаю, що.
Там і мішечок є навіть якийсь.
О, дивися.
А.
Квак. Ого, так тут прямо таке вево, диви. Та не що попало. Ого! Ти бачиш?
Причепи, притули. Не там камера.
А.
Нижче, нижче. О, нічого не помінялося.
Дивися, зразу краще поставив.
<laughs> Наші.
Зразу краще все стало.
Покращення.
Покращення, диви.
А друга? Чи там одна тільки оце?
А це присоска ось.
А, це присоска, все. Оце що?
Це макролінза називається.
О. Все, клади її в мішечок.
Напишіть, як ви ставитеся до Temu, замовляєте, не замовляєте. Я дуже пізно почала щось замовляти.
О, диви, ще один ремінець.
Ще один ремінець Миколі, тільки вже бордовий. Ось от, ще щось.
О, що це таке?
Це ти замовив.
Не знаю, а на що?
Напевно, на шнурки якісь, чи кабельки, чи зарядки.
А, да, я сюди шнурки буду складати.
Щоб ви розуміли, більшість розпаковки для Миколи.
Та люди бачать.
А люди бачать.
Люди все бачать. Сюди можна покласти лінзу. І це ось.
І нічого більше.
Да.
Більш нічого.
Безполезна коробка якась. О!
О, це я замовила.
Розпаковуй.
Довгі ложки, але це вже занадто довгі. У нас вдома були довгі ложки, але <laughs> вони були трошки коротші.
О!
Чим прикольно довгі ложки? Всяке їсти морозиво, калатати коктейлі, щось там з глибини достати великої банки. Коротше, вони були дуже дешеві, виглядають дуже прикольно. У нас є тепер дві ложки.
А це що таке?
Це щоб чистити кросовки там, де біле.
А, це щось помічне.
О!
Все, кончилось?
Ну, я не знаю, ти там кажи мені. Що тобі, як здається, найкраще, що ми купили?
Не знаю. Все, штатив, лінза, диви. Що хочеш тут. Cable holder, чохол. Термометр. Все є.
Все є. Ну все, ми пішли це все випробовувати на ділі. Почнемо з компресійних колгот.
Чао.
В какао.